Три помилки, які допускає кожен, і через це ваш S P F не працює. Додивіться відео до кінця, і на вас чекає подарунок. По-перше, час нанесення S P F. Засоби з хімічними факторами захисту необхідно наносити за п'ятнадцять-двадцять хвилин до виходу на вулицю. З фізичними можна одразу перед виходом. По-друге, недостатня кількість сонцезахисного крему. Оптимальна ж кількість для нанесення на обличчя та шию дорівнює довжині вказівного та середнього пальця. По-третє, не поновлювати продукт протягом дня. S P F-крем стирається, зменшує свою активність протягом дня. Ви витираєте його руками, серветками, пітнієте, тому необхідно кожні дві-три години поновлювати засіб. S P F-крем – це не лише захист від пігментації, це й профілактика фотостаріння та переродження ваших родимок у злоякісні. Пишіть у коментарях слово S P F, і ми надішлемо вам список S P F-кремів, одобрених лікарями косметології.